Станом на 1991 рік на українських теренах знаходився величезний ядерний арсенал. Найстрашнішою зброєю були міжконтинентальні балістичні ракети, скорочено МБР, у шахтних пускових установках зі складу 43-ї ракетної армії. У Вінницькій та Хмельницькій областях розташовувалися 130 рідкопаливних МБР, які мали офіційну назву УР-100Н, але більш відомі були за натівською СС-19. Кожна могла за якихось півгодини доправити на 10 тисяч кілометрів 6 боєголовок потужністю по 75 кілотон. Загалом одна така ракета приблизно в 30 разів більш руйнівна, ніж бомба «Малюк», що знищила Хіросіму. В Миколаївській та Кіровоградській областях знаходилися 46 твердопаливних РТ-23 УТТХ, натівська назва СС-24. Це були новітні ракети, створені конструкторським бюро «Південне» у Дніпрі та побудовані там же виробничим об'єднанням «Південний машинобудівний завод». Американці недарма називали їх «Сатана». Кожна мала 10 бойових блоків потужністю по 550 кілотон. Таким чином, усі МБР загалом несли 1240 боєзарядів, і будь-який міг спопелити велике місто. Крім того, були ще боєголовки крилатих ракет і бомби для стратегічних бомбардувальників, а також тактичні боєприпаси. Із загальною кількістю цього добра досі немає ясності, але не менше 3579 ядерних зарядів. Загалом виходить понад 4800 зарядів. Масштаби вражають.